Всім привіт! Давайте приготуємо давно забуту вкусняшку, яку не треба не пекти, не варити, нічого. Всього-навсього все змішати, зробити і потім наслаждатися цим вкусом. Це вкус нашої молодості, нашого дитинства, і він всім нравиться, від мала до велика, як то кажуть. Будемо робити домашню ковбаску солодку. Но я вам покажу, як ми її гарненько оформимо, подивитесь в кінці, щоб вона мала такий, ну, святковий вид, як то кажуть, праздничний. 500 грам любого печива, любого. У мене обичне до чаю, тобто до кави. Пачка ця 370 грам і трошки я додала, бо треба пів кіло печення. Печення, печива пів кіло. І змільчаємо любим для вас способом. Я не люблю блендером, я буду отак от сидіти і ламати його на такі невеличкі кусочки, щоб коли різати цю ковбаску, щоб красиві були з виду ці в розрізі. Печиво як змогла, так і змільчила руками, без блендера. Поки я відставляю це. Тепер 100, десь 130, 140, десь отак приблизно. Любі горішки. У мене грецький горіх і міндаль. Ось. І я хочу зараз його ізмільчити. Тобто я трошки насипала і грецького, трохи і міндаля. В общій сумі в мене вийшло 140 грам. До 150 грам можете сміливо насипати горішків. І просто я їх у блендері ізмільчу. Горішки змільчила, пахнуть, але я їх перед цим трошки на сухій сковорідці піджарила, щоб вони мали запах приємний. І оце отак оставляємо. Тепер треба нам, беру ковшик, кладу сюди 180 грам вершкового масла, 180 грам, 150 мл молочка обичного, 150 мл, пачечку ванільного цукру кину, 4 ложечки какао, так, 4 ложечки какао обичного, 4. І 4 ложечки цукру. Тепер оцю всю масу, 2, ставлю на маленький вогонь, розтоплю оце цю всю масу, помішуючи. Варила я цю суміш, масло, молочко і цукор, какао, до перших пузирків. Як тільки перші пузирки появилися, все розтопилося, перші пузирки появилися, я виключила. Тепер цю гарячу суміш отаку прямо вливаю в печиво сюди і перемішую. Воно зразу моментально все впитує, бачите? І так перемішую.
Перемішали нашу суміш усю. І я так думаю, може на дві частини десь поділити, щоб вийшло зо дві, щоб не одна велика, зо дві. Я взяла пергамент, простелила собі пергамент, викладаю цю суміш на пергамент. І зараз побачимо. Да, на дві штучки, на дві колбаски вийде. І поки вона тепленька, я отаку пергаментом для того, щоб, ну, форму гарненьку передати, знаєте, щоб її покачати, отака, щоб вона гладенька. Зараз зробить таких дві колбаски, завернуть в пергамент, обов'язково спочатку поставить у холодильник, у кого як вийде. В когось вийде на час також хватить, у когось на два і на два можна. Потім достаємо з холодильника і покажу, що як далі. Я обіцяла вам, щоб гарненько її украсити. І так, дівчатка, я тільки видержала її 1,5 годинки, дві палочки, це ж в мене з порції вийшло. Зараз я вам хочу показати, що я хочу зробити. Мені дуже понравилось, це вже третій раз так роблю. Значить, дивіться, посипаю її так хорошо пудрою, а потім, коли я її посипала, отак якби цю пудру, ну це треба робити тільки тоді, коли вона постояла хорошо в морозилці. Бачите, вона зразу така стає, типу як ота колбаска із таких дорогих, ото, як продають м'ясні, що посипані біленьким. Мені так понравилось. От. Дивіться. Вона такий зразу вид гарний має. Посипали і розтерли. Саме головне не робити це в теплому виді, бо не доб'ємося оце цього ефекту. Бачите, як будто салямі ота така. О, подивіться, яка красива, зразу така вона стала. Ось так само цю другу зробимо. А зараз хочу показати вам її хоч в розрізі. Я так само зроблю другу. От. І нарізаємо. Отака вона в розрізі. Колбаска виходить. Значить, що можна придумати, коли йдете до когось на якесь свято? Взяли цю колбаску, завернули в гарненьку пищеву бумагу, зверху можна ще оцею шпагатом, оцею бічовкою, як на неї кажуть, шпагатом, гарно так зараз оформили бантиком. Я так сходила в гості, так бумагу завернула, цією ниткою перев'язала. Людина зацінила, подумала, що це я десь купила. Я вам серйозно кажу, дуже-дуже гарно виглядає з виду і дорого виглядає з виду. Пробуйте, смакуйте. Дивіться, яка вона в розрізі виходить. Горішки двох видів у мене тут. Тому що одні грецькі — це не то. Як тільки я додала миндаль і обжарила його, зразу зовсім другий вкус. Смакуйте, пробуйте.